Є чутка, Вишневецький наступа, грабує край, лишає пустовщину. Яка його неправедна тропа, щоб наступать на власну батьківщину? Король, султан, визискувач, торгаш, гнобитель, кат, загарбник войовничий. То все чужі, а Вишневецький наш, і ось тому для мене він найгидчий. Він от князів веде свій родовід, являє віч шляхетну і відому. У нього жінка з роду Радзивіл, у нього мати могилянка з дому. Був прадід славен в нашому краю, а цей, як звір, душа без покаяння, я не борюся з ним, протистою. Воно смертельне, це протистояння. Йому тепер без мене ясно рай. Нема кому із нього пір'я драти. Повзявши намір визволити край, о, як я міг ганебно так програти! Тепер до віку на мені тавро, не одмолю і в чорній власяниці. У сні я переплив Дніпро, але чомусь причалив до гробниці. Втомився, занепав, зневірився, піддався, зрадіють вороги, що вмер в такій ганьбі. Не маю права вмерти, у тому ж і біда вся. При владі чоловік належить не собі. Але над ким, над ким, над ким тепер я в світі владен? Самотній чоловік, я дуже безпораден. Вже в небі зорі висіяли мак, дорога спить над ставом очеретяним. Відпоясавши шаблю, ти вже так іще людина, але вже не гетьман. Звикати важко, жаль гнітить людину. У славі й шані був я ще торік. Та що таке? Ні вогника ж, ні диму, а вранці знову півень кукурік. Верба зігнулась, як стара прочанка. Невже хтось є на згарищах села? Хоч би яка вродлива підзамчанка мені води у кухлику внесла. Оце таке.
Ні дому, ні жони. Стара фортеця, сови, кажани. Чого я тут? Крізь кіхті чагарин шукаю обрис втраченого храму. Я маю свій гетьманський Чигирин, але мені не відчинили браму. Я маю дім і церкву Ілії, маєток маю, землю свою отчу, але там все нагадує її. Ввійти в ту браму я і сам не хочу. Заглянув спогад у віконце миті. Згадалося життя моє, там те, ружова пані в синім оксамиті, шитво на грудях біле й золоте. Моя Гелена, не моя Гелена. Я вже не мав ні вольностей, ні прав. Ту жінку спершу викрали у мене, а потім я оружно відібрав. І, може, це було переступом, і нас осудять в небесах. У храмі Божому, всечесному, нас обвінчав Іоасаф. Чеснот владика незліченних, з Корінфа мав високий сан. Він був людина не із чемних і не співав мені осан. Але він був і піп, і воїн. Священник був на грізний час, він був поставою достоєн, він пастир був і добре пас. Він дуже був значний, своє щось мав на думці, носив коштовний хрест на срібнім ланцюгу. Панів благословляв із Рима папський нунцій, стояло їхнє військо коліном в пилюгу. Той панський посланець амбітні мав інтенції, врочисто говорив, аж мліли вусачі. Той нунцій роздавав полякам індульгенції, а наш Іоасаф усе святив мечі. Шрамко десь чув, що він поліг, як лицар, первосвященник мій, в миру анахорет, душпастир і козак, єдиний у двох лицях, коли нас відтіснили, він вийшов наперед. Він їх спиняв хрестом, він заклинав, і джура не встиг його прикрити, бо ворог осадив. І найманець, чужак, якась продажна шкура, мечем йому той хрест у груди вгородив. Він так там і лежав.
І в день свого тріумфу розказував Шрамко, як чув із людських вуст, туди прийшов король і зняв свого триуха. Серед мерців лежав у митрі Златоуст. І навіть цей король збагнув тієї миті, хто перед ним лежить, і повелів перстом от цього поховати із почестями в митрі, у повнім облачінні з проламаним хрестом. Шрамко – це чоловік непоказний на вроду, худий і хоровитий, і не мужицька кість. Цей був би нездолящий для битви, для походу. А щось та щось нам прийде з містечка розповість. Оце недавно у один повіт приїхав проповідник, єзуїт, таку цвітасту казань говорив, за нашу мову нас таки вкорив. Він говорив польщизною рекомо, що люд говорить хто зна по якому, що мова ця погана і невдатна, для філософій різних непридатна, що це наріччя, як йому здається, для вчених слів ніяк не надається.